Прийдіть і будемо правуватись, говорить Господь, коли ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, мов сніг, якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони. І нечистим учините ви поволоку бовванів своїх, і срібла, і покриття на божка золотого свого. Розпорошиш ти їх, як нечисте, і геть скажеш йому. Я, я є той, хто стирає провини твої ради себе, а гріхів твоїх не пам'ятає. Провини твої постирав я, мов хмару, і немов мряку гріхи твої, навернися ж до мене, тебе бо я викупив. Бо зрушаться гори, й холми захитаються, та милість моя не відійде від тебе, і заповіт мого миру не захитається, каже твій милостивець Господь. Хай безбожний покине дорогу свою, а крутій свої задуми, і хай до Господа звернеться, і його він помилує, і до нашого Бога, бо він пробачає багато. Отож бо Господня рука не скоротшала, щоб не помагати, його вухо не стало тяжким, щоб не чути.